Мало влупило. Люди добрі, не качайте, скати майбуш як треба. Бо може бути сяке. Вся апаратура подригнулася та й попадало все. Ось так улупило. Загнуло диск чогось то. Ну, чогось то від волни воздуху. Тут був безпорядок, але тепер тут повний безлад. Це все попадало, а дещо ще й залишилось. Від хвилі повітря навіть вікна повідкривало. Я в шоці, навіть не повідкривало, навіть і розбило одне вікно.